Від імені міського голови Ходорівської територіальної громади Олега Коцовського, Асоціації міст України та уряду Тайваню за надану нам допомогу, благодійну допомогу, яка в час військового стану дуже нам потрібна і для підтримки нашої громади.
Дякую.
Я директор школи, який отримали гарний генератор в час енергетичної кризи. Хочу щиро подякувати від спільноти педагогів, учнів та їх батьків про те, що в сьогоднішніх умовах енергетичної кризи це є необхідний ресурс, завдяки яким ми можемо продовжувати освітній процес, а також здійснювати свою діяльність на території школи. Ми хочемо щиро подякувати за щедрий дарунок народу Тайваню, уряду Тайваню, а також спільноті Асоціації міст України. І бажаю вам розвиватися і надалі, і допомагати нам, українцям, в умовах складної ситуації. Дякую.